Люди, як ми й обіцяли, приїхали до Георгійовича на косовицю. Дякую вам велике, що нас запросили. Косимо наш соняшничок Родос. Ви його вже всі бачили, ми вже в Георгійовича в гостях були. Георгійович, а ну кажіть, що воно, як воно себе показує?
Нормально, непогано.
На цей рік це нормальний врожай, він вижив, вистояв, були морози, перепади температур, совки, хвороби, все. Він вистояв, люди. Зараз побачите, поїдемо з Георгійовичем в комбайні, соняшничок сипе. Це ми, люди, знаходимося, Синельниковський район, хто знає, село Малий...
Новий посів.
Село Новий Посілок, люди. Косимо соняшничок Родос. Юричу, тут оранка була, не було?
Да, воронка.
Оранка була, дисковка, да?
Ні, осінню порубав, потім спахав, тричі закультивірував, а потім внесли орган.
Несли органофосочку і посіялися.
Опять же закультивірували.
І посіялися. Ви сразу, ну, вже трактор ходить і дискує, да?
Да.
Края обходить. Та правильно. Сипе. Дай Бог щас. Ну це то, скільки тут бункер у нас?
Ну, як сімочки, то 2,5.
2,5 тонни.
А якщо пшениці, то 5.
Якщо пшениці, то 5. Що це у нас за комбайн, Георгійович?
Славутич, наш Херсонський.
Ну як він вас задовольняє?
Ну, краще Дона.
Ну, на ваші потреби.
Ну, за ним ми балакати не будемо.
Ага.
Навіть можна і посоревнуватися з деякими іностранними виробниками. Багато тут переділок моїх.
Ну це вже самі робили.
Ну, да, і насчет економії. Допустим, солярки він зараз бере 8 літрів на гектар.
Ага.
Хто може таким похвалитися?
Ну да, на гектар 8 літрів зараз розход у нас іде. Ну, соняшничок стоїть непоганий, ми тоді були, він ще був якраз зелененький, вже висох. А що по влагі? Міряли влагу?
Ні.
Не міряли влагу.
Холостить він як.
Нормально, да?
Да, він вже перестояв, скажімо так. Хоча койде є і листок зелений, койде й стебло зелене. Ну, шляпа.
Ну воно в середній масі буде нормально.
В цьому році шляпа практично у всіх висохла, а.
А все, ну да, стовбур зелений, да.
Да.
Ну воно в общій масі буде нормальна влага, то есть.
Да. Де там є по 300 кілограм сипе, то тою, звісно, вже.
Ну, понятно.
Ну, в цьому году я сильно хороших урожаїв не косив. Були там, звісно,
Ну, понятно.
по 18.
Соняшничок сипе. Одно. Да.
На той рік буде тут соняшник, да.
Тут буде соняшничок.
Спахаємо його, внесемо органофоску весною.
О, органофосочку вже Георгійович у нас узяв.
Да.
Родос ми йому залишимо.
Да, Це велике дякую, заказав.
Да, бо у нас же ж акція вже на Родос, там вчора знімали відео.
Каховки нема.
Та ні, ну да, саме перша історія це з Каховським водосховищем.
Так. Так, ставки вон висохли, хоч кажуть, засуха, дощів нема.
Висохли, все повисохало.
Та ні, люди добрі, були засухи, було таке, що взагалі без дощів, ну ставки були.
І випаровувалося ж все.
Так, і були опади.
І були опади, а зараз що випаровуватися, і чого опадів немає і проче. Ну все рівно той год, хоч і опадів не було, ну все одно ж, я знаю, соняшничок і кукуруза сипала що більше, ніж в цьому році. Ну тільки я ж кажу, оце, що перепади цих температур, що було холодно, от дають зараз знать.
Ну, оце їм дають, да.
Оце дають знать. То що воно навіть люди, хто сіяв, получається, пізніше, ну там уже на пересівах, кого совки проблеми були і проче, то зараз теж стоять шляпи такі, що ну дай Бог, ну опять же ж, коли буде косовиця і проче, ну теж доволі. Все було, і влаги не було, понімаєте, Солонянський район там у нас теж фермери.
Да.
Влаги не було, соняшник вижив, то есть виріс, і просто що йому було дозволяло тепло. Було тепло і все було добре. Це я бачу, вже і обсовершенствували, да? Самі оце, ну, з дерева понабивали, да?
Та тут усовершенствую, ти ж подивись, самі шляпи бере.
Ну да.
Якщо є амброзія, вона в мене останеться вся.
Ну да.
Тут він іде, диви, який високий, я все одно. Я зараз можу донизу опустити і все одно скосю одні шляпи.
Ну, бачите, як ви зробили.
Да. В цьому році це мотовило зробив, заводське викинув, воно мені не подобається.
Ага. Самі зробили це мотовило, да?
Сам, звісно. І ще планую трубу спереді. Теж, щоб крутилась просто, щоб нахиляла, щоб мотовилу легше.
Ага. Амброзію взагалі не забираю, да?
Ні. Я в себе її не вирощую.
Та правильно.
<laughs> Ну, а до людей, звісно, буває по-всякому.
Ні, там взагалі молодець, ви поля чисті держите, та й питань немає по цьому. Натуру ми візьмемо, зараз поїде машина висипатися, наберемо кульочок і покажемо в люди також і натуру.
Так ось все, пакет АТБ, семка Георгійовича.
Да, це моя сямка, це моя.
<laughs> Спасибо.
Та суха вона шелестить як.
Сухо. Ну ми на офіс приїдемо і влагу поміряємо.
Що міряй таке?
Я вам напишу.
Мені інтересно.
І натуру поміряємо.
Ставимо баночку, нажимаємо тара. Хоп, і набираємо наш соняшничок, люди. Соняшничок це від Георгійовича. Ми вчора косили його. Зараз будемо перевіряти на натуру, на вологу і чи є тут масло, люди. Соняшничок Родос. Дивіться, постукали все, правильно зробили. Ставимо, міряємо натуру. Люди, натура у нас 470. Міряємо вологу.
Волога у нас 4,9, люди. Це соняшничок у нас аж уже пересушений.
Спасибо Господу Богу і компанії «Агрован» за такий соняшник. Я довольний.
Да, дякую вам, Георгій, за те, що запросили нас на косовицю нашого соняшника Родос. Вам бажаємо миру, добра, злагоди і всього найкращого. Вітаємо вас з онучком.
О, дякую, дякую.
<laughs> Да. І щоб вас соняшничок сипав, і бункери були тільки більші і більші.
Дякую.
Родос ми вам вже залишили. І не забуваємо, люди, за акцію. Бо соняшничок вже закінчується. Все, Георгій, спасибо.
Дякую, дякую.
Давайте далі будемо працювати. Слідкуйте за нами, люди.